Сподіваюсь, ти знаєш серцево-легеневу реанімацію, тому що від тебе в мене перехопило подих. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я всіх тут, як завжди, дуже рада бачити. Е, оскільки ми пройшли Chained Together, ми з друзями починаємо серію нових проходжень. Гра називається Grounded, як ви вже зрозуміли по назві. Е, я не дуже дивилася, що це за гра. Я довірилася друзям. Вони кажуть: топ! Олена, купляй. Олена, залітай грати. І я така: поняв, прийняв. Якщо вони кажуть, що класно, значить класно. Якщо хтось з вас грав цю гру або чув про неї, можете написати в коментарях, як вам вона, що подобається, що не подобається. Також хочу нагадати, що у мене є Інстаграм, у мене є Тікток, у мене є Телеграм канал, куди ви можете долучитися, підписатися на мене, і будемо з вами трішки ближчі. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Приємного перегляду!
О.
О!
А, прикольно, хто пропускає, той за- заливається кольором. <chuckles>
Ага, прикольно, да, я теж пропустив. Що прикольно в нашій ситуації? У нас же ж два хлопця, ну, в реалі, і, і, і дві дівчонки, да.
Да, якраз два хлопця, дві дівчинки.
І так персонажі, два, два пацика.
Прям всё співпадає хорошо.
Шикарненько.
Я японську собі включила, так прикольно озвучку. <laughs>
А ви, дівчата, хочете дивитися, да?
Я так, я люблю це дивитися.
Йойки, йойки.
О, підлітки починають пропадати, прямо як в рот дев'яносто шість, що я граю.
А, тобі ж Що що, в рот дев'яносто шість?
Прямо в рот мені, да, всі дев'яносто шість предметів.
Всі дев'яносто шість підлітків прямо в рот.
Всі... <laughs> Ні, я не по підліткам, перепрошую. Я люблю молоденьких, але не настільки.
Ой, е, цей Твіч засуджую, засуджую.
Засуджуйте, будь ласка, ребята, засуджую все.
<laughs> Засуджуємо, фу, фу, засуджуємо.
О.
Ой, я нюхаю чиюсь п'ятку червону.
Ой. А я коврик.
Хто переді мною раком стоїть?
Не знаю, надіюсь, не я.
Ти!
<laughs> Бляха.
Якраз ти. Я нюхав твою п'ятку.
Ти що, ти що, пес?
А я якась зелена, а ви теж зелені?
В смислі?
А я, а я не можу.
А, бо це світло, мабуть.
Да, це світло, тут
А я не...
Кокосики.
аж вон лампочка така якась світить.
О боже, а я не можу шевелити нічим.
Почекайте.
Ви собі там шевеліться, я пішов збирати лут. <laughs>
Почекайте, у мене щось сталося, я другий екран тільки можу. А? О, нарешті.
А, чого? Чого у вас вічно проблеми, пані?
Е, якщо ви хочете від, цей, від третього лиця, англійська U.
Ю.
А ю англійська це яка?
О!
Це як наша Е?
Це підковка.
Ага, як наша Е. О.
Ні, це підковка.
Е.
Ой.
Підковка.
Е. Так, що мені збирати?
Е,
О, я миюся.
Все підряд.
Випіть мерзкую воду, так. Мені...
Ні.
Не можна, отравишся.
У мене все зелене.
Воду не пий. Бо ти випила, да?
Не, не, не пий, бо козльонушком станеш.
<laughs>
Так, о, а я шоколадки знайшов.
Шоколадки?
Шоколадки?
<laughs> Ти ти.
А як собі виносливість підняти?
Ну ніяк.
Це потім ти зможеш зробити собі чобітки такі прикольні.
О.
На мене кліщ напав!
Ой, а я
А тебе
На мене кліщ
бачу.
скліщили?
напав!
Пашу скліщили.
Бляха, я... Та я аж налякався, він такий, блін, маленький червоний жучок.
Піду в мурашку.
О, а звідки в така палка в тебе?
Скрафтив.
Паша, кинь їй пару палок.
<laughs>
Боже. Ленка,
Ой,
Я сама
сонце.
засуджую, засуджую.
зроблю. Я, я сама зроблю.
<laughs> Е, сама.
Мураха, зроби щось, в тебе палка, вбий мураху.
Та вона тебе не чіпає, поки ти... Оці маленькі мурашки тебе не чіпають. Ці маленькі мурашки можуть е, тирити хавку або якісь ресурси в нас. І все несуть до себе.
Ага.
Але в них, здається, є охоронці. Ото вже більш страшно. Вони, типа, як...
То вже можна й люлей хватнути.
Є, я вбив тлю.
Я вже дві вбив, за третю ганяюсь.
<laughs> Так.
У мене є коп'є.
Спис.
Та. Спис.
Лопата. Ага, нам треба жолуді.
Там щось треба цей.
Ай!
Їх розбити.
Ні, там просто тут...
Ой!
Аня!
Що там?
<laughs>
Я перевірила. <chuckles> Тепер буду знати, не можна.
Аня, це що було? <laughs> Що за насилля в сім'ї?
Вибач.
<laughs>
А, тут Friendly Fire є, да?
Да.
Да.
А мені тепер бінти треба, треба робити.
Ем. Мгм.
<laughs> О, бінт.
Ленка, ти ніби, блін, не геймер.
<laughs> Мені дуже важко вливатися в нову гру. І що, просто перетягнути на себе?
Ей!
Ух ти, це що за станція?
Я попив води.
Що це за станція? Це ви збудували?
Метро. Яку станцію збудували? О, я знайшов сонечко! Бляха, як ти больно вдарило мене.
Муравель, переросток. І він за мною біжить.
Муравель.
Муравель.
Муравель, це, це так цей.
Муравель.
<gasps> За мною великий біжить. Ні, іди в дупу. Ти мені не друг. Ти мені не брат.
То ця штука — це наша станція, я так розумію, так?
Ну, типу того.
Така прозора зверху, так?
Я не знаю, про що ти, я не знаю, де ти. Яка наша станція? У нас нічого ще наш...
Ні, ми ми всі стоїмо на на нашій <chuckles> майже станції.
У, на... у нас нічого нашого немає.
Все державне.
Так, я не... Да.
<laughs>
Я не знаю, чия сокира, але я її підібрав.
Водичку пий.
Водичку пий. Так, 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 стоп, стоп, стоп.
Ой, хтось мене лупашить смачно. Ленка, не бий своїх.
Я не б'ю, я била кліщ. Я ззаді патлата.
Да, моя срачка це кліщ, ну.
<laughs>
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 Бо мені в дупцю прилетіло.
Ой, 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 прилетіли, прилетіли.
То кліщ ззаді був.
Мені, мені теж прилетіли від кл-, від, від, я не знаю, чи від кліща, чи від якогось з друзів.
<laughs> Де Анюта?
С-, ну, ну, але самий, самий експерт.
Я вже вийшла
Куда?
Так, я теж вже вийшов.
на вулицю.
А. <laughs> Ой.
<clears throat> Опа.
Ого.
Кат-сцена. Так, ми запустили чудо-прибор. О.
Oh my.
Все, ви пройшли гру.
Файно.
<chuckles>
<laughs> Ой, ой, щось там фаєр-шоу.
<laughs>
О, хоч якісь ф-, е, ці салюти в Україні.
А.
Щось там згоріло.
Ну да.
А хтось вже побіг вперед.
Я біжу за всіма.
Опачна.
Вгадайте, хто? Кум.
<laughs> А.
Кум.
Ну, я прочитав до дуба і побіг до дуба.
Ні, просто я трошки пов-, ні, може, типа, там, е, лянки надо їсти. Так, я щас водички ні.
Ой, да, да, мені треба що робити?
М, поїсти.
<laughs>
Логіка логічна.
Дуже.
Ні, головне, прям зразу видно, що вона тебе слухає.
Угу.
<laughs> Отут.
Став.
Отут буде красиво. Ну, я ставлю. От, один навіс поставила.
Розумашечка. І тепер ми, по, по, по ідеї, можемо...
Всі, всі чотири ставити?
Ні, там один, по ідеї. А чого ти туди поставила?
Ну, я ж питалася вас, чи тут добре буде.
Я мав на увазі, що тут біля цієї, біля нашої бази.
А це що, не біля бази? Ну, давай я ще один збудую.
Ну, прям, в, типа, в притірочку.
Я зробила В Х путі.
Так.
Класно.
<laughs> Дякую.
А там ще якийсь баф дає.
У мене є, у мене є для когось ка- капюшон з клевера.
Вот Асауліночки.
Ленка, де ти?
О, шапка з кліща.
Я тут. Я тут, я тут.
О, з, з кліща гіпервиносливість дається, середня броня.
О, вот.
Прикольно.
Піднімай.
Дякую. <laughs> Я як бомж на переході. <laughs>
<laughs>
Блін, прикольна гра. Я починаю вдуплятися.
Через тиждень.
<laughs>
О, вот, іди сюди.
Іду.
Вот, бачиш стебель, біля якого я стою? І наверху на ньому капелька.
Так. О, капелька, як її дістати?
Бачиш? І, і просто б'єш по ньому, і капелька падає.
Ух ти!
Пий.
Дякую, добра людина. На тобі, довгоносик, я тебе м'яско заберу. Іди сюди. Іди сюди, мохната жопа.
Зараз твоє м'яско ням-ням-ням.
Я сейчас посмажу шашличок, да. Я шукаю капельки.
А тобі щоб прямо аж так багато треба капельок?
О, капелька. Ну мені треба, да, попити.
Ні, вона просто навчилася їх шукати, от тепер.
І тепер буде всі капельки ви- ви- висушувати.
Да, тепер буде в, в це, <laughs> знищувати їх.
Капелька, капелька. Ну вони ж поповнюються.
Ні.
В смислі? Вони не спавняться?
Ні, одна на всю цю.
На всю гру.
На кожен стебло по одній капельці і все.
О, блядь, ви знову мене цей. Ви знову мене тролите, я поняла.
О, в смислі, ми що?
Обманщики.
Хто знов тебе хоче трогати?
<laughs> Та хоч хтось би вже. <laughs>
Що прямо аж настільки?
А, ні, це для досок, Анюта.
Все дуже погано.
Для стеблей взагалі не таке.
<laughs>
Не, двадцять.
І все, муряха з'їла твоє м'ясо, все.
Та.
А чим ти перемістила?
Та я случайно.
Мать!
Я случайно, я не ту кнопку нажала. Десь я бачила глину. Буду місити.
Железо.
Да, десь вона біля того магнітофона була.
Якого магнітофону?
Йдеш місити глину, да?
Да, я йду місити глину, але якого магнітофона не знаю.
Так, рижий муравель. Е, до речі, комусь патику з шипами с- треба?
Та всім треба.
Е, ну, тоді скрафтіть.
Ну.
Геній.
<gasps> Я павука бачу, твою мать. Що мені робити?
Там тобі й хана. Тікати!
Він мене поки не бачить, походу.
Ну так не чіпай.
Радуйся.
Так.
Блять! Блять, допоможіть!
Ні? <laughs> Ні.
Допоможіть, блять!
Я тебе навіть не бачу.
Він біжить! Він огромний, блядь! Ні! Допоможіть!
Ой-ой.
Я якби і хотів, я б тобі. О, я тебе
Він...
Даже руки не подав.
бачу.
Він застряг.
Ти куди його приволокла, Лена?
Допоможіть!
Ти що? На камінь вилазь, дурне. Ти зач...
Так толпою напали, забили.
Ти зачем його сюди приволокла, блін? Він же огромний, блін, прям до бази його притащила.
Де він?
Він же, навірно.
Я не знаю, я побіг... я побігла до вас, щоб ви мені помогли. У мене сльози.
Не плач, маленька.
Паук, іди в дупу! Я пересрав, боже.
Де павук? Я, я на камішек.
Я на камішки сижу. І паукан мене щас... Він мене в паутіну запо... зловив.
Топориком рубай.
Я помер.
Теряет сознание.
Я бачу знов павука, я біжу додому. Ну, в сраку. Виходити на вулицю.
Давай, от я тут є.
Додому в сраку?
Додому в сраку.
Не на підході.
Ага, ну тут листків клевера море, якщо що, сюди за клевером бігати.
Та, в принципі, багато де їх є.
А поставте мітку на карті.
Так ви бачите нас на карті.
А вона стоїть.
А?
Міт...
А?
А? А?
А?
<laughs> Я нічого не поняла. Ну так що, поставили мітку на карті чи ні?
Ой.
А.
Ой, я впала.
А, Анюта, зачем ти?
Мама,
Ой.
Ой.
допоможіть!
Є проблема.
Допоможіть!
Да-да-да, Пашка, вони розбудили того вовка, що цей, від якого ми тікали.
Павук, вовк!
Ой, я поняв.
Я біжу в воду.
Та я, я це, я вже здох.
Ні, почекай, я добігаю.
А, я здохла, я здохла. Я да. Павук, павук, павук!
Так, але де в нас... Це хто там, Аню?
Мені срака!
Знову?
Та, знову павук!
А пробуй, може, якось його обходити.
Та я не бачила його.
<clears throat> Ну, мої співчуття.
Він до мене підкрався непомітно.
Ну, підкрастись непомітно вони не можуть, бо вони спочатку кучу звуків іздають.
Ні, не чула ніяких звуків.
А ти їх і не пробувала слухати. Біжиш собі, а, срака мотика.
<laughs>
Все одно, воно копиться.
Нас, коротше, насильно зменшили, і того ми нічого не пам'ятаємо.
Що ти? А, ми типу...
Мозги такі маленькі стали.
Ну да.
Е, амеба. Е.
Нічого не дослідив.
Нам, коротше, треба знайти цьому роботу чіпи пам'яті, і тоді ми зможемо вибратися з цієї лабора...
Глуша.
з цього світу. Вернутися в свій.
Угу.
О, це ми не можемо.
Це треба кувалду. А так ти снявся.
Ні, їх там дуже багато, ми б їх там не заколотили.
Ні, їх дві штучки.
А звідти все одно потім треба було якось вилазити.
Ну нічого, потихеньку би вдвоєм, у мене вісім бінтів було.
Я тепер можу відкривати двері лабораторії різні, тому що я считала свої...
Я виліз, я виліз, я виліз. Добре, Ленка, добре, я виліз. <laughs>
От зря ти, Пашка, не пригнув. Я тільки що таку саму мураху сам заколотив.
Так, що я можу вивчити? Я вчу ось це. Чучело мошки. Там ці чучела теж щось вроді би мають давати. Турбосок. Прикольно.
Сосок.
<laughs> О, боже. Ой, я ж закашлявся, блін.
Вдушився, бідося. Заглотнув нормально так.
Ой, да.
Інвентар полон, хтось візьміть.
Ого. А ти не пробувала перед походом розгрузитися?
По походом. Е, ні. <laughs> Ні.
<laughs> Я зро... я зрозумів.
І що, і куди вигружати це все?
О, здравствуйте. На базу.
А це не база? Поняла?
Там, де домик наш.
<laughs> Я зрозуміла по твому е, красноречивому е, цьому мовчанні, що ні.
<laughs>
<laughs> Красномовному.
Ленка, та ж та, та там, там, де ми поставили ці.
Павук, їбучий павук, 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 павук.
Засуджую твої їбучі мати.
<laughs> Павук, павук, допоможіть!
Чекай, я не знаю лисицю двері. Я тут.
Як ти не знаєш? Заєць купив собі мерседес.
А вона уже не застрягла твою, бляха, божу корову. То то не корова, то теля, тут ще й паук на мене напав. Та сьо, писта! Писта!
Засуджую, засуджую.
Засуджую всіх пауків і божих корів! Паук іди в дупу!
Ой, боже. Так Кіорама вже знайшла.
Да?
Да.
Е, як ти сказала, ну ще раз?
Кіорама. <laughs> А як? А як? А як?
Кефтемама.
Читай уважно.
А?
Футурама.
Футурама.
Там Кіорама писало.
Да, все вірно, да.
Так ви мене найобуєте чи ні? Я не можу поняти.
Ага.
Ну, так ти ще не лохувалась.
Такого ми від тебе не очікували, конечно, Лен.
А що, а що я, а що я, а що я зробила вже? Я не поняла.
Так, так. Мгм. Ай, ой.
Ай, слухайте, не цей. Не розказуйте. Все я правильно сказала. Походу, не знаю.
Гай не буде. Як скажеш.
<laughs>
Ви мене смущаєте, я тепер думаю, чи правду я нормально сказала, чи ні.
Нормально, нормально, все хорошо.
Так настільки засмутили к- бідненьку, що це і тепер думати приходиться.
Контентик.
Думати приходиться, це точно.
Так, мурахи.
Не не часто таке приходиться.
Не підходьте.
А що викладати, а що ні?
Де наш будинок?
Все, що зайве, ресурси викладай.
Можеш викладати математику, можеш хімію, смотря що знає.
<chuckles> Хорош.
Ай! Ай, ой, ой, ой.
Хорош.
А я навчився бистро бігати, бігати.
А як?
Через shift? <chuckles>
<chuckles>
Ой, блядь.
Десь, де- десь я таке вже чув.
Щось, щось таке вже було, мені здається, теж, да.
Десь, да, десь я вже таке чув. Ну, типу, чотири в ряд. Ти не пробував?
Ух ти, я знайшла щось, що світиться.
Ні, не пробував я.
Зараз я попробую.
Попробуй, да.
Ми зробимо не кришу, а як р-, а як рампа.
Кришу не кришу.
О, я утрудилась, заеб... зашибись. Ого, дофіга кліщів. Тут що, десь собака ходить?
<laughs> Молодцом, хорош, хорош.
<laughs>
Нічого не чувствуєш, де собака зарита?
Так. <laughs>
Блядь, на мене біжить якась страхопутіна.
Тікай від неї. Так, а ну дивись.
Додому біжу.
Це тут не ставиться.
Та тут дофігіща кліщів.
Ну, та й good, отлично.
Дивись, енцефаліт не хапани.
Ой.
Хе-хе-хе.
А. А.
Дуже дивні звуки.
Ну, ти б не дуже би такі, да, звуки.
Які?
А, а.
Та, хлопці, у вас е, той самий.
Да, та, конечно, у нас. У, конечно, у нас. Ну, а в кого ж ще?
Якщо звуки болю і страждання вже викликають якісь такі думки. <laughs>
Якщо в тебе такий звук боль в <laughs>
Я співчуваю.
Дякую.
Ж
<laughs>
Мгм.
жизнь боль.
Жизнь больна. Це кліщі, все добре.
Бей.
Б'ю.
Ні.
Я твій тілохранитель. Ти платиш мені шоколадками.
Ага. <chuckles> Крапелька на трусах.
В трусах.
<laughs>
<chuckles> Зрозуміти це можуть тільки мужики.
А, дівчульки, а ви не хочете додому прибігти?
Ні.
Уже біжимо.
<laughs>
Я проти.
Взяла, здала контору.
Так?
А навіщо?
Нащо?
Ну, типу, поспати ночі не дуже
Вигідно?
вигідно. Не дуже видно.
<laughs> Ну так, я це й мала
Мгм.
Вигідно.
на увазі.
Так, я спа... О, отлично, спати.
Хтось з досками прийшов спати.
Дуже, дуже добре, що я собі чайок запарив.
Ленка звучить так собі.
<laughs>
Ой.
Паша прийшов з досками спати, і ви там дві. <chuckles>
Бля.
О.
Довго носика.
Да, та ого. Круто.
Угу.
Щит.
Я даже не, я даже, ну, щи, а, щит, я думав цю маску, але щит теж круто.
І що, як ним користуватися?
На праву кнопку мишки.
Ну, я не знаю, ти, ти скрафтила, ти і цей.
О. О.
Я хочу це побачити.
Що ви затихли? Мені страшно.
Чекай. Чекай.
Ні, ні,
Ленка, Ленка,
Ми за тобою
ні,
Ленка, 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 стій,
охотимося.
ні, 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 я з'їбалася.
ні, стій. Підніми голову, підніми голову.
Ух ти!
Дра тут я. Хочеш?
Прикол.
Хочеш? Хочеш?
Що, хочу? Хочу.
От так само.
Хочу.
Е,
О, схватіть.
лутай. І коли ти будеш е, падати з висоти, нажимаєш лівий shift, ну, типу, як прискорення, як ти
Ага.
А, це одуванчики.
це біжиш. Да, да, да. І ти будеш спускатися медленно-медленно на одуванчику. Так, короче.
<gasps>
Все. Ми її потеряли.
Да.
Кайф! Я пішла пригати з висоти.
Ні, ми зараз просто ми просто зараз всі одуванчики потеряємо, от і все.
Я
Ну, це да.
<laughs>
пішла пригати з висоти.
Лена, ресурси.
<laughs> Ні, ну ти сам їй дав іграшку, а тепер Лена ресурси.
Ну, дурний, не подумав.
А у нас хата не схорить, що в нас вогонь під низом?
М. Ну, теплий, <laughs> тепла підлога.
<laughs>
В смислі? Я не тут
Гігантська мураха! Гігантська мураха!
А зачем ти, зачем ти, Паша, цей сундук носиш?
останній путь. М. В смислі?
А, ти його типу хочеш сюди переставити?
Тепер це наша спільна проблема, бо я прибігла додому.
Да. Ну, я думаю, другий поверх я зроблю цей. Типу, більш з вікнами. Можливо, навіть повністю, типу, щоб вікна, вікна, вікна. Щоб ми могли з другого поверху відстрілювати.
Кого?
Кого? Нападіння.
А на нас ще й нападати будуть?
Ні, я думаю, що так як ти постійно то пауків, то мурах сюди приводиш,
Конечно.
<laughs>
вони, вони запам'ятають нашу адресу.
Може, квіти вишлють.
Да, саме так.
Угу. То давайте всі скопом йдемо на божі коровки.
Здається, досить таки.
М, Думаєш?
А ні, не пробуємо?
Е...
Чи вже завершаємося?
Ну, я думаю, що, навірно, будемо десь, да, вже.
Ну, дивись поки.
Коли? <laughs>
Всі зайняті.
Блін, я ж закашлявся.
Я поняла.
Мгм.
Це все. Все, до побачення.
Бляха, ще паукани. Що?
Мене пиздять мурахи. Дуже сильно. Я і, і біжу додому, роз, робіть цим шляхом.
І все, вона, вона відвернулась від тебе. Ти їй не цікава. Я бачу тебе.
Фух.
А я, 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 ззаді, ззаді, я здохну, я тікаю, нафіг.
Убили.
Ти його не залутав?
Нет.
Я краще здохну, но залутаю.
Давай там. Ух ти ж йо.
Ох, Ленка щас під удар мала підлізти.
<laughs> А я так вмію, знаєш. З детства. <laughs> З детства.
З, дет, з детства. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, сімдесят два куска глини. Надо?
Мені?
Ні, тобі не дам.
<laughs> А чо це? Я що, я недостойна твоєї глини?
О. <laughs> Бля.
<laughs>
Бля.
Засуджую.
Я, я щось, щось, да, не... Мені десь це попався пушистий хо- хохолок одуванчика.
Ой, все, і у тебе тепер безкінечна кількість одуванчиків, так?
Дай мені.
Типа, да. Ні, <laughs> найди
Гарно.
Да.
сама.
А де ти знайшов? Дай мені.
Там, де знайшов, там же все.
Ну дай, мені треба для научного исследования.
Дивіться, який ворон. Дивіться, який ворон огромний.
Де?
Офігеть. На лазерній штуці підніміть голову.
На якій лазерній штуці? <gasps> Ого, ніфіга собі.
Вон там о...
Оце вороняка.
Охренеть.
А він зараз нас всіх спуляє з лазеру.
<laughs> Ти думаєш, це не так працює, да?
Можливо. Все, де ви ходите? Ходіть сюди.
А, я бульку ловив.
З носа?
З носа, да. Носа, носа.
Носа, таблетки від поноса.
Або, ну, в мене то, то, то з тим проблем нема.
<laughs> Повезло.
Вроді би. Да. Я створив кам'яний.
Вечір в хату.
Що? <chuckles>
<laughs>
Так, изумительная кислота. Що нам?
А що за звук, який з мікровольновки був?
Що я? Мікроволновки, то звук приготу-, при-, приготувалася хавка.
<laughs> А, я просто викручую собі звуки, бо воно так аре мені в вуха, що неможливо.
Ну.
Аре?
Аре, арол, арол.
Ор, о, оре, орео, орео, орел. М, м, м.
Тепер вона спати не буде.
Да.
Ти їй на ніч таке побажав.
Всім дякую за перегляди. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!
Або не пишіть.
Бай-бай.
Пока! Але краще пишіть. Пока!